Розглянемо декілька вправ. Вправа номер 475. Розкладіть многочлен на множники. Номер 1. А помножене на m плюс а помножене на n. Дивіться, шукаємо та підкреслюємо спільний множник. В першому одночлені маємо а, та в другому також маємо а. А отже, наш спільний множник – це а. Виносимо його за дужечки. Що в нас залишається? М, а в другому n. Тобто результатом розкладання на множники першого многочлена буде а помножене на m плюс n. Номер 2. Так само. 6х мінус 6y. Підкреслюємо спільний множник, це 6. Виносимо його за дужечки, що в нас залишається? Х мінус y. Номер 3. Мінус cx мінус cy дорівнює. Дивіться, у нас мінус c та мінус c у другому. Тобто спільний множник – це не просто c, це буде мінус c. Давайте його винесемо. Коли ми винесемо мінус c у першому одночлені за дужечки, що в нас залишиться? Просто х. Коли ж ми винесемо мінус c у другому одночлені за дужечки, дивіться, мінус c забрала знак мінус, а отже залишиться плюс y. Номер 4. 7c мінус 7. Дивіться, 7 я можу представити як 7 помножене на 1. Завжди я можу помножити на 1. Тепер підкреслюємо спільний множник. Спільний множник 7. Що в нас залишається? С мінус 1. Вправа номер 476. Винесіть за дужки спільний множник. Номер 1. 9а плюс 9b. Підкреслюємо спільний множник. Це 9. Буде 9 помножене на а плюс b. Те, що залишилося. Номер 2. АБ мінус БС. Підкреслюємо спільне. Тут маємо Б та тут маємо Б. Виносимо Б за дужечки. Отримаємо А мінус С. Номер 3. АХ плюс А дорівнює. Дивіться, коли ви маєте просто А або Б або С, ви завжди його можете представити як А помножене на 1. Тоді виносимо за дужечки спільний множник А, в дужечках залишається х плюс 1.
Номер 4. 4bk плюс 4b помножене на t. Підкреслюємо спільний множник. Тут 4 та тут 4. B та b. Тобто спільним множником буде 4b k плюс t. Вправа номер 477. Закінчіть розкладання многочлена на множники. Номер 1. 4а мінус 12b. Ми винесли за дужечки 4. Тобто забрали 4 тут. Що в нас залишилося? А. Коли ми забираємо 4 одночлена 12b, дивіться, 12 я можу представити як 4 помножене на 3, помножене на b. Тобто, щоб знати, що в нас залишилося, потрібно 12 поділити на 4. Це буде мінус 3b. Так само. Номер 2. Х в кубі мінус 2х квадрат y. Представляємо х в кубі, дивіться, як х в квадраті помножене на х. Так як спільний множник, коли у нас є однаковий буквений вираз, це буде цей буквений вираз піднесений до меншого показника степеня. Тобто виділили х квадрат помножене на х, мінус 2х квадрат помножене на y, підкреслюємо х квадрат, виносимо за дужечки, що в нас залишається? Х мінус 2y. Номер 3. 27 а квадрат b плюс 18аб квадрат. Дивіться, маємо і в цьому, і в цьому а. Тут а квадрат, тут а. Завжди виносимо буквений вираз з меншим показником степеня. Тобто потрібно виносити а. Так само маємо b та b квадрат. Виносимо буквений вираз з меншим показником степеня b. Тобто вже виносимо за дужечки АБ. Тепер коефіцієнти. Дивіться, 27 можу представити як 3 помножене на 9, а квадрат b, плюс 18 – це 9 помножене на 2, АБ квадрат. Підкреслюю, це буде 9. Тільки що ми сказали, що потрібно виносити буквені вирази з меншим показником степеня, тобто А та Б. Так? Що в нас залишається? По-перше, 3. А забрали, залишилося просто А, Б забрали, залишається Б.
Плюс 2аб. 2b. Перевіряємо. 9 помножене на 3 – 27, а квадрат b плюс 18аб квадрат. Номер 4. 6х квадрат плюс 12х четвертій мінус 18х в п'ятій. Дорівнює. Ви пам'ятаєте, що виносимо змінну з найменшим показником степеня. Найменший показник степеня – це у нас х квадрат. Тепер з коефіцієнтів найменшим є 6. Ми можемо винести 6х квадрат. Що в нас залишається? 1 плюс 12 поділене на 6 – це буде 2. Х четверті поділене на х квадраті 4 мінус 2 – це буде х квадраті, мінус 3х в п'ятій, в третій. Тут у нас буде в третій. Перевіряємо. 6х квадрат плюс 12х в четвертій мінус 18х в п'ятій.